Вітаю! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії «Бриз. ФЛОТ за тиждень». У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про робочі візити президента України до Росії та Туреччини, прийняття Верховною Радою України держбюджету 2012 і змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення механізму використання земель Міністерства оборони, вручення ордерів на житло міністром оборони Михайлом Єжелем. Також у випуску святкування професійних свят військових шифрувальників, військовослужбовців оперативного управління штабів усіх рівнів вітчизняних збройних сил, правоохоронців та енергетиків. Не перемикайтеся, ми розповімо ще багато цікавого. 20 грудня президент України Віктор Янукович перебував з робочим візитом у Російській Федерації, де у Москві взяв участь у ювілейному 20-му засіданні Ради глав держав-учасниць Співдружності Незалежних держав. В рамках візиту пройшла також двостороння зустріч президентів України та Росії. Говорячи про українсько-російську співпрацю в інших сферах, президент України, зокрема, звернув увагу на хорошу динаміку в питаннях атомної енергетики. Крім того, Віктор Янукович назвав позитивним рішення щодо зони вільної торгівлі в рамках співдружності. Президент звернувся до свого російського колеги з проханням взяти на себе координацію цього питання. На минулому тижні президент України Віктор Янукович перебував з офіційним візитом і у Турецькій Республіці. В рамках візиту глава держави провів зустрічі із президентом Туреччини Абдуллахом Гюлем і прем'єр-міністром Реджепом Таїпом Ердоганом. Під час переговорів Україна і Туреччина домовилися про створення у найближчому майбутньому зони вільної торгівлі. Прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зазначив, цитую, «Ми вважаємо, що можемо збільшити товарообіг між Україною та Туреччиною до 2015 року до 20 мільярдів доларів». У свою чергу президент України відзначив, що створення цієї зони є актуальним і практичній реалізації цієї ідеї сприятиме запровадження безвізового режиму між Україною та Туреччиною відповідно до угоди. Україна завершує непростий 2011 рік з низкою позитивних рішень. У наступному році наша держава продовжить рухатися шляхом реформ. Про це 21 грудня заявив президент України на підсумковій прес-конференції. За його словами, у наступному році головний акцент державної політики буде зроблено на поглибленні реформ на регіональному та місцевому рівнях. Важливими кроками стануть забезпечення прозорості та ефективності державного управління. Глава держави повідомив, що відновлення економічного зростання в Україні у 2011 році дозволило підвищити пенсії, зарплати і соціальні виплати для громадян. Зросла допомога, яка видається при народженні дитини.
Продовжуємо тему. 20 грудня Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення механізму використання земель оборони. Проект закону було розроблено на виконання вимог указу президента України від 2 грудня 2009 року про рішення РНБО від 20 листопада 2009 року про заходи з невідкладного поліпшення фінансування Збройних сил для подолання кризового стану її боєздатності з метою вдосконалення механізму розпорядження земельними ділянками, що вивільняються у процесі реформування Збройних сил. Також Верховна Рада схвалила рішення президента щодо направлення миротворчого контингенту для участі України в місії ООН зі стабілізації у Демократичній Республіці Конго. Фінансування цієї операції здійснюватиметься за рахунок коштів Держбюджету України з подальшим відшкодуванням цих витрат ООН. 20 грудня у місті Васильків, що на Київщині, 137 військовослужбовців Київського та Васильківського гарнізонів отримали ордери від квартир. Щасливих новоселів привітав міністр оборони України Михайло Єжель. Він побажав військовослужбовцям та їхнім родинам сімейного затишку, тепла й добробуту у нових оселях. Також, щоб такі події, як здача житла для військовослужбовців Збройних сил, стали в Україні буденними. Міністр оборони висловив переконання, що новий рік військовослужбовці зустрінуть вже у нових оселях. Міністр оборони України Михайло Єжель підписав наказ від 16 грудня 2011 року про звільнення у запаси військовослужбовців строкової військової служби у січні-лютому 2012 року. У відповідності до наказу в запаси Збройних сил будуть звільнені військовослужбовці, які вислужили встановлені строки строкової військової служби, солдати і сержанти, матроси і старшини, які мають вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем підготовки спеціаліста або магістра і призвані у квітні-травні 2011 року. У п'ятницю у Києві з візитом перебувала російська військова делегація на чолі з начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, першим заступником міністра оборони Росії, генералом армії Ніколаєм Макаровим, який провів зустріч з начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Григорієм Педченком. На початку зустрічі Григорій Педченко підкреслив, що одним з пріоритетних напрямків міжнародної діяльності Збройних сил України є активний розвиток та поглиблення співробітництва зі Збройними силами Росії. Ознайомлюючи свого російського колегу з основними аспектами реформування і розвитку Збройних сил, начальник Генерального штабу підкреслив, що в питаннях реалізації військової реформи вітчизняні Збройні сили мають повну підтримку президента та уряду держави. Генерал-полковник Григорій Педченко також повідомив, що у 2012 році багато заходів заплановано в рамках створення професійного сержантського корпусу, поліпшення професійної підготовки особового складу, розвитку лідерських якостей у командирів усіх ланок. Як він додав, сторони активізували співробітництво у сфері професійної підготовки військовослужбовців на рівні видів Збройних сил та військово-навчальних закладів, досягли принципової домовленості щодо створення спільного інженерного батальйону.
Збройні сили поповнилися 10 бойовими машинами «Булат». 22 грудня у Харкові на державному підприємстві «Завод імені Малишева» відбулася процедура передачі та прийому машин, виготовлених на замовлення вітчизняного оборонного відомства. Цього ж дня нові танки залізничним транспортом відбули до першої окремої танкової бригади 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, що дислокована у Чернігівській області. Ця партія броньованої техніки була виготовлена танкобудівниками у відповідності до умов контракту з оборонним відомством щодо направлення 29 булатів для потреб армії. 10 танків було відправлено у війська восени минулого року, стільки ж цього разу і ще 9 одиниць заводчани обіцяють виготовити протягом 2012 року. 21 грудня у Києві у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України відбулися фінал та урочиста церемонія нагородження переможниць другого всеармійського конкурсу «Міс Десант». Конкурс проводився серед військовослужбовців жінок, яких в українському війську служить близько 18 тисяч. Цього року він був присвячений 20-й річниці Збройних сил. За звання найчарівнішої жінки у погонах та за призи торгової марки «Десант» конкурували більше 4 десятків конкурсанток, фото яких прикрашали обкладинку номерів Народної армії, починаючи з квітня поточного року. За результатами голосування читачів до фіналу конкурсу потрапили 7 військовослужбовців. Дівчата взяли участь у змаганнях зі стрільби з пістолета Макарова, водіння автомобіля, а також плавання. У підсумку переможницею конкурсу «Міс Десант» стала старший солдат 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади Олена Кольчак. Від імені міністра оборони України Михайла Єжеля та начальника Генерального штабу генерал-полковника Григорія Педченка усіх фіналісток привітав директор департаменту преси та зв'язків із ЗМІ Міністерства оборони Олександр Клубань. Жінка є найпрекраснішим творінням Бога, тому жіноча краса непереможна, краса врятує світ, особливо якщо вона в погонах, наголосив Олександр Клубань. І до флотського життя на міжнародному відкритому творчому конкурсі журналістів «Срібне перо 2011», який проводила Національна спілка журналістів України у Криму, нагороди отримали представники творчого колективу видання Міністерства оборони України «ФЛОТ України». На розгляд журі конкурсу було надано більш ніж 500 робіт від журналістів з України, Азербайджану, Білорусі, Казахстану, Російської Федерації, Литви та США. У підсумку в номінації «Журналістська майстерність» диплом за професійну майстерність було нагороджено політичного оглядача газети «ФЛОТ України», доцента Києво-Могилянської академії Ігоря Лосєва, який надав на конкурс свої роботи «Чи потрібна ідеалізація минулого» та «Повертаючи до сумної історії». А заступник головного редактора газети «ФЛОТ України» капітан другого рангу Геннадій Халаш та спеціальний кореспондент Володимир Вевдюк були нагороджені золотою медаллю української журналістики.
23 грудня у Збройних силах України відзначалося професійне свято День працівника служби шифрованого зв'язку і режиму секретності, а також День військовослужбовців оперативного управління штабів усіх рівнів вітчизняних збройних сил. З цієї нагоди у штабі командування ВМС України відбулися урочисті збори. Приєдналась до поздоровлень і наша знімальна група.
З вітальною промовою до офіцерів оперативного управління та захисту інформації звернувся перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Оператори є серцем, ключовим елементом будь-якого штабу, генератором усіх найважливіших процесів, які відбуваються в військово-морських силах. Це висуває до них особливі вимоги: спроможність виконувати поставлені завдання у стислі сроки, гнучність мислення, здатність швидко реагувати на зміну оперативної обстановки та вміння бачити перспективу.
За час свого існування особовий склад служби захисту інформації та криптології своєю наполегливою працею здобув заслужений авторитет у Військово-морських сил України. Неодноразово фахівці цієї служби ставали на заваді відтоку та розголошенню державних таємниць, зазначив у своєму виступі перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв. Як неможливо бути колишнім військовим, так і неможливо бути колишнім офіцером-оператором, зазначив у своїй промові контр-адмірал запасу Ілля Чалий, який очолював оперативне управління протягом 2 років з 2002 по 2004 роки. Зараз він голова громадської організації «Севастопольський морський союз», від імені якої присутнім офіцерам були вручені пам'ятні подарунки.
Да, 20 лет они пролетели незаметно, пролетели быстро. И <clears throat> должен отметить с удовлетворением, что они были, наверное, одним из лучших в моей жизни, да и в жизни, наверное, всех моих товарищей, которые сегодня сидят или по каким-то причинам отсутствуют здесь. Но воспаленный ум оператора, он не может быть спокойным даже в запасе, поэтому мы с друзьями создали гражданскую организацию «Севастопольский морской союз». И от ее имени, как глава Рады этой организации, я хочу поздравить своих однополчан с этим замечательным праздником.
У залі зібралося багато ветеранів, плідна праця яких сьогодні стала підґрунтям для виконання щоденних завдань вже в наш час. Василь Бойко був першим начальником 8-го управління штабу військово-морських сил Збройних сил України.
Наша служба, вона почала працювати в цьому штабі сама перша. Ніякої служби ще не було, ніхто не було, просто сходились офіцери, щось розмовляли, щось там робили. А шифрували і передавали телеграми в Київ працювали тільки ми. І коли в 1994 році приїхав сюди Генеральний штаб перевіряти наш штаб, то вони в своєму акті написали: Тут немає кого провіряти, крім 8-го управління штабу Військово-морських сил України.
За високі досягнення у професійній сфері, за плідну та самовіддану працю кращі військовослужбовці та працівники були нагороджені почесними нагрудними знаками, цінними подарунками, грамотами, багатьом було оголошені подяки. Шанування представників цієї штабної професії вже стало традицією нашого українського війська, що є прямим свідченням визнання їхньої ролі у загальному процесі творення сучасної національної армії європейського зразку.
У Військово-морських силах України професійні сержанти визначають особливу роль у створенні сучасного і боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. У зв'язку з чим на вітчизняному флоті був обраний головний старшина ВМС України. У клубі штабу Військово-морських сил України 23 грудня відбулися збори головних старшин і сержантів Національного флоту. Далі з подробицями Алла Харівська.
На посаді головного старшини Військово-морських сил України старший мічман Сергій Рябцев вже майже місяць. Він вже ознайомився зі своїми обов'язками і сьогодні вперше зустрівся з головними старшинами Національного флоту, щоб познайомитися, поспілкуватися з підлеглими військовослужбовцями та відповісти на запитання.
Я відповідаю за всіх старшин Військово-морських сил Збройних сил України. І цей рік, назначений головнокомандувачем Збройних сил України, начальником Генерального штабу, ріком командира-лідера. Командир-лідер – це не тільки офіцер, це ще в першу чергу старшина. Старшина як керівник підрозділу, як командир відділення, старшина команди. Він відповідає за своїх підлеглих, навчає їх військовій праці, ратній праці.
Самі сержанти добре розуміють, що їх обов'язок як молодших командирів не тільки самим вчасно і правильно виконувати всі поставлені завдання, а й вимагати цього від підпорядкованого особового складу. У навчальному центрі Військово-морських сил України раду сержантів та старшин очолює старший мічман Микола Бевз. Для нього на зборах було багато нової інформації та завдань на майбутнє.
На цих зборах збирає вже головний старшина військово-морських сил. Керівництво Збройних сил України повернулося обличчям до сержантів, старшин, підіймається статус старшин як командирів. Тобто офіцерський склад вже займається бойовою підготовкою, а вихованням та навчанням буде вже займатися безпосередньо старшини та сержанти. Про навчальний центр хочу сказати, що на даному етапі вже старшини проводять навчання. В наступному році, десь числа 9 січня, у нас будуть Набір на навчання сержантів базового рівня, тобто це командир відділення, і вже буде запрошуватись на навчання для виховання навчання особового складу головний старшина військово-морських сил, також головні старшини кораблів окремих частин.
2012 рік визначено у Збройних силах України роком лідера та фізичної підготовки. Сьогодні сержантський та старшинський склад Збройних сил України, а зокрема військово-морських сил, успішно несе бойове чергування, бере участь у міжнародних навчаннях, ефективно виконує миротворчі завдання з охорони миру і спокою в різних куточках світу. До сержантів та старшин на зборах звернувся командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов.
За цей рік було багато зроблено підвищення ролі старшини і сержанта. Раніше такої уваги до старшин і сержантів, до мічманов і прапорщиків не було, ви самі знаєте. І 2011 рік ми робили, ви зараз знаєте, що назначен головний сержант військово-морських сил, зараз головні сержанти. Що дійсно виходить, от я вам хочу сказати, що без сержанта, без старшини, без мічмана тяжко працювати, тому що, на жаль, офіцери виконували обов'язки мічманов, сержантів і старшин. А роль старшини командира відділення, вона була взагалі нівелірована. Каждый должен заниматься своей справой.
Майбутнє військово-морських сил України та держави в цілому саме за професійними збройними силами. Хоча процес переходу армії на професійну основу доволі складний, він триває вже не один рік. Тож будемо сподіватися, що саме військово-морські сили України першими з видів збройних сил 100% перейдуть на контрактну основу, де головні старшини та сержанти будуть відзначати важливу роль у професіоналізації українського війська.
З набуттям чинності нового закону України про засади запобігання та протидії корупції роботи флотських прокурорів значно побільшало. На початку тижня у конференц-залі військової прокуратури ВМС України відбулася розширена колегія, мета якої – визначення негативних тенденцій у сфері запобігання протидії корупції. Більш детально наш кореспондент.
Введення в дію цього закону є надзвичайно важливим для України, оскільки свідчить, що наша держава зробила ще один крок на шляху дотримання установлених міжнародних стандартів у боротьбі з корупцією. Новий закон передбачає кілька дієвих інструментів для використання в оголошеній президентом України антикорупційній кампанії. Втім, головне завдання залишається постійним – ефективна протидія корупційним проявам і профілактика злочинності. Розпочав колегію військовий прокурор Військово-морських сил України генерал-майор юстиції Сергій Нянчур, який у своїй доповіді навів декілька серйозних прикладів вже виявлених фактів корупційних дій.
23 вересня поточного року була порушена кримінальна справа стосовно колишнього заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України, який, зловживаючи своїм службовим становищем, діючи в інтересах третіх осіб приватне підприємство Керченська судноремонтна верф «Фрегат» в порушення діючого законодавства, вніс зміну в умови договору щодо оплати та строку надання послуг до повного виконання зобов'язань, фактично прокредитував приватне підприємство, що призвело до незаконного перерахування грошових коштів зазначеному приватному підприємству за невиконані в срок роботи на суму понад 2 мільйона гривень. Завдані державі збитки у розмірі 1 800 000 відшкодовано під час слідства виконанням робіт на зазначену суму. На залишок суми невідшкодованих збитків пред'явлено до посадовця позов. Також спрямовано до суду та розглянута актуальна резонансна кримінальна справа стосовно колишнього начальника Кримського управління капітального будівництва Міністерства оборони Зімовнова за частиною 3 статті 365 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України, який перевищив свої службові повноваження, незаконно сприяв директору ТОВ «Технопласт» при прийомі 244 квартир у чотирьох будинках у місті Феодосії, селищі Щебетівка, які на момент приймання були непридатні для проживання та не відповідали санітарним і технічним нормам. Протиправними діями завдано збитків на суму 72 мільйона, які фактично повністю відшкодовані.
Непоодинокими є і факти хабарництва у частинах та установах Міністерства оборони України.
Військову прокуратуру Військово-морських сил України з працівниками спеціальних підрозділів Служби безпеки України виявлено 4 службові особи при отриманні ними хабара поєднано з вимаганням. Дві кримінальні справи направлено до суду, одна особа засуджена, який вимагав та отримав хабар у сумі 4200 гривень від підлеглих військовослужбовців за виплату їм заборгованості за відрядження. Друга кримінальна справа стосовно посадовця Державної прикордонної служби перебуває на розгляді суду. І ще дві кримінальні справи перебувають в провадженні.
Крім виявлення, припинення та розслідування корупційних правопорушень, основним завданням залишається координація роботи інших правоохоронців у даній сфері. На жаль, недостатньо ефективною вважається робота Кримського територіального управління військової служби правопорядку.
Наприкінці листопада поточного року проведено прокурорські перевірки, метою яких було встановити, яким чином здійснюється протидія корупції цим органам військової служби правопорядку. Встановлено було ряд недоліків, прорахунків, порушень. Військовим прокурором ВМС України 9 грудня внесено подання відповідне про усунення порушень вимог закону України про засади запобігання протидії корупції, також закону України про військову службу правопорядку.
А також причини умов, що сприяють цим правопорушенням. Тобто цим органам недостатньо ефективно здійснюється протидія корупції.
Наприкінці своєї доповіді військовий прокурор Військово-морських сил України зазначив, що на сьогодні, на жаль, роботи на всіх напрямках боротьби з корупцією у погонах все ще вистачає.
Водночас, внаслідок Державної прикордонної служби і одного працівника якість вже і вживати всіх заходів, щоб
Втім, військові юристи робитимуть все для того, щоб такого ганебного явища у Збройних силах не існувало.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Більш детально про життя Збройних сил України дивіться на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі на телеканалі Бриз.